Найстрашніше було, от є крайня наша позиція, з якої ми вже виходимо. От в момент, коли ти саме виходиш з нашого крайнього бліндажа і йдеш, от в той момент найстрашніше. А далі, як тільки вийшов, як рукою знімає. А вже як почала стрільба, то там, кажу, стакан адреналіну в крові, ти не відчуваєш ні страху, нічого.
Сама, сама фішка перебороти цей страх. От, це одне із факторів психологічного тиску, коли тобі страшно, і ти вже от думаєш, от-от, все, я, я вже зараз здамся, а тут з другої сторони. Та куди? Зараз ж весело буде.
Писать на... Пи***, давайте с... Хосе! Плюс. Давай, давай!
Другі, може, вважають, що ми там стріляємо щось неправильно. Ми, наприклад, стріляємо у максимально таких напружених дистанціях, як ви бачили. Ми, ну, не боїмося бути близько, не стоїмо так, як остальні там в один рубіж, ой, бо там може гільза тобі там в око встрілити, у нас цього нема. Ми до цього привикаємо.
Каже, воно бахнуло через п'ять метрів справа, але нормально. Каже.
Хорош! Ага. Красавчик.
Да, мы, конечно, тупые задачи не выполняем, пытаемся, типа, ну, мы сами по ситуации работаем на поле боя, типа, у нас нету тупорылых приказов, типа, блин, иди на смерть, там, сделай то-то-то, потому что так надо, типа, у нас такого нету.
Тут потрібні певні навики. Ми це шліфуємо, у нас один раз таке, другий раз ми шліфуємо переміщення, третій раз ми під свої же дрони ходимо.
Ненавиджу цей звук.
Все різне максимально. І тут щось таке аж до ідеала планувати, то це хіба у фільмі про Тома Круза.
Ти маєш працювати так же само, як і над своїми помилками, в першу ж чергу. Ось, і має бути, звичайно ж, мотивація.
Максимально потрібно розуміти ситуацію, вивчати, як це правильно зробити, який район, хто підтримає, хто буде збоку. Ну, повністю підготовлюватися максимально до цього штурму. Ну, звісно, треба розуміти, що йду на штурм, значить я буду стріляти.
<laughs> Було інтересно. <laughs> Дуже було цікаво. <laughs> Ми завжди на позитиві.
Ну, это нормально веселая работа. Ну, блин, ну тут столько плюшек. Ну, короче, я сейчас столько приколов расскажу. Дают пострелять. С любого вида оружия. Если ты нормальный толковый чувак, тебе могут дать все. Все, что ты хочешь. То есть тебе надо новое оружие, на. Конечно, нежелательно. Могут дать, конечно, забыть за патрончики. <laughs> Но то какая разница, патроны можно найти.
Видали нові зразки зброї. Мені от після того штурму дали три три вісім. Це в нас Рюгер Лапуа Магнум. Дуже нею задоволений. За свої гроші це прям, ну, дуже класна штука. І оптика тут хороша, так само видана. Прям, ну, мінусів в ній я поки що не побачив. Нам калаші поміняли на Чизу, на п'ять п'ять шість. То вже добре, бо того, що вона набагато легша.
Угу.
Набагато легша, набагато точніша. Та й калібр там краще, ніж п'ять сорок п'ять.
Це ем джі один ем.
Угу.
Ось, загально чим він бу-, був, скажімо так, трошки вже покращений. В основному це у нас виходить самим дулом, те, що сюди додали в основному було, а, додаткові ребра жорсткості для кращого охолодження, в основному так. Ось, а так, порі-, ну, і те ж саме там змінили сам приклад. Ми можемо працювати ним трошки довше, із-за чого, ну, і за самого самого ствола. Саме основне це є саме ствол. Прицільна стрільба там вже йде до тисячі п'ятдесят метрів, тисяча сто. Кулемет з повним коробом важить, ну, перед до дванадцяти кілограм.
І це ви його несете на собі.
Звичайно, так, так. Ну, це, це йде він, плюс так же само твоя додаткова амуніція, тож ти йдеш не, на, не з одним там магазином.
Фронт, во фронт, во фронт, во фронт, во фронт. Типа тут нема. Там би ще може фланганули, тут ніхіра, тут все так йдемо, ну йдемо фронтом. Тупо штурм.